Та ви дали суду просто голу довідку, що вартість будівництва 60 мільйонів.
Про арешт майна. Чекайте, там дано дві довідки. Перша да, фіксує про
А, дві довідки. Все. В чому різниця? От яке воно має перевагу?
е, яке має перевагу.
Ваша довідка від нашої довідки?
Генеральний підрядник, який генеральний підрядник надає довідку. Тобто це не просто якийсь дядько на вулиці.
У вас договір з ними укладений? З генеральним підрядником договір укладений?
Це генеральний підрядник, який укладений договір молодіжного один.
Давайте я вам дам довідку.
Ви заперечуєте, він генеральний підрядник? Інформація не дійсна в реєстрі.
Я питаю, у вас з ним угода укладена?
Що тут ви, ви питаєте, хто дав довідку?
Ні.
Я вам поясню, генеральний підрядник дав довідку.
Питання в тому стоїть, яка, пе- яку перевагу ви стверджуєте, ваша довідка має перед судом, ніж наші документи?
Питання стоїть в тому, що генеральний підрядник, генеральний підрядник, який здійснює будівництво.
Все, питання знято.
Ну, почекайте, я хочу дати відповідь.
Все. Я думаю, та знято питання, знімаю.
А чого ви знімаєте питання, якщо ви не отримали довідку?
Дайте ще два питання задати, я хочу це закінчити, це неможливо слухати. Ви берете наше майно, хай буде будівельні матеріали, хай буде ко, хай стіл буде, ноутбук. Ви його взяли, ви його взяли і сказали на, все.
Ні, це будівельний матеріал.
В чому різниця між оціма двома телефонами? Оцей важливий, а цей неважливий. Це можна в смітник викинути, а цей дуже важливий, нельзя. От ви зараз стосовно майна, от я ж кажу, у вас просто подвійні стандарти. Ваша довідка це ого, а наша куча документів це нічого.
Ні, у вас подвійні стандарти.
Гроші людей це можна передавати, віддавати, куди хочеш робити.
Вот.
А гроші юридичної особи, яка знала, куди він йде, які угоди укладає, де є конфліктна ситуація, де ці люди бігали тисячу разів до нього. Це нічого не варто. З цим можна робити все, що завгодно. От ви скажіть, як ви це визначаєте? Палі там ніхто не бив, рельєф ніхто не змінював, проект ніким не фінансував.
Здійснював. Чекайте, ви це зробили. Ви фінансували цей об'єкт.
Звісно, да, і, і наш і генпідрядник це виконував.
Ну не брешіть. Це робив молодіжний один вже.
Молодіжний один створений 30.
Вот.
Дивіться, ви зараз розповідаєте в суді, що спочатку будуються, потім палі б'ють.
Ні, я розповідаю про те, що ви зробили роботи, які визначені в експертизі на той час.
Де там написано, що сваєве поле є? Де там таке паєве поле написано? Де там написано про зміну рельєфу? Де там написано про підготовчі роботи?
Ви згодні з експертизою, давайте заяву клопотання.
Ми розберемося.
А, ви розберете.
Розберемося, да, з цією експертизою ви не хвилюйтеся, і з експертом в тому числі.
Я просто кажу, що ви. Е,
Да навіщо ви це розповідаєте? Єдине питання, на підставі чого ви набули цей об'єкт і передали його?
вони хочуть, вони. Ні, ні, чекайте.
Все.
Ми зараз рішаємо питання, що ви хочете арештувати.
Ми до вас зверталися, ще не було його того об'єкту.
А вони хочуть арештувати е, все це майно, тобто всі ці матеріали, обладнані і роботи, скажімо так, бо якщо брати на даний час, воно саме таким і являється.
Ще не було лісотехнологу.
Якби вони хотіли дійсно захистити свої права, то арештовуйте те майно, яке ви м, на час припинення відносин зафіксували. Чому ви хочете арештувати майно інших юридичних осіб, не зрозуміло.
А якщо ми палі, е, палі заарештуємо, палі, які вниз входять, можна буде будувати зверху?
Можна?
Палі зараз.
А чому нельзя?
А пая, пая це не несуча конструкція, да?
Ну просто ви не розумієте, що арешт,
Все. Ми не розуміємо, ми всі ідіоти, а ви все розумієте.
ну не всі.
Все це істина, звісно, все 100%.
Не всі. Отдельные люди.
Да. Ну, звісно.
А вот, ну, я вообще говорю просто не про вас конкретно.
Чому ви не можете домовитися?
Вони визнають не 22 людини і загальну площу 2012 квадратних метрів, а кажуть просто надайте докази на кожного про фінансування. Ми їх надали, вони є в позові. Це не 50 мільйонів, як вони розповідають, це загально 2000 квадратних метрів, 21, по-моєму, 21 людина. Все. Їх позиція була 14 да, 7 ні. Крапка. Як визначити, що сказати, ти мені не подобаєшся, ти мені подобаєшся.
Чому не надаються документи про здійснення витрат?
Чому ви не надаєте до довідки 50 мільйонів підтвердження?
Ми надамо їх.
Бачите, ну от тут тупо абсурд, ну абсурд.
А, а, ні, абсурд в тому, що ви їх не надаєте. Кооператив це не особистий карман керівника, що знаєте, ти мені там той об'єкт щось поставиш, я тобі квартиру дам. Ну, ні, це не особистий, ви плутаєте.
Правильно, це особистий ваш карман.
Кооператив, людина прийшла.
10% плюс 500 квадратних метрів. Ми вам показали, надали отак документи.
Чекайте.
21 людина, 2000 квадратних метрів.
Перший раз ви казали, що ви хочете 800 метрів, зараз 2000.
У вас три секції, якщо три секції, 17 тисяч метрів квадратних. Три, 17 тисяч. У вас вже там четверта, п'ята в проєкті. Це ви ну, це всім відома ця історія. 3 тисячі, 17 тисяч, 17 тисяч квадратних метрів. На 2 тисячі я вам по, по кожному порахував, по кожному договору, поклав документи всі перед судом, поклав, кажу, нате, дивіться, з усіма платежами. А ви мені далі і зараз далі розповідаєте про 50 мільйонів, про 5-8 тисяч квадратних метрів.
Де ви їх поклали?
Ось є людина, він отримав майнові права на підставі договору того бетон-цемент про поставку будівельних матеріалів. Юридична особа, яка ось виграла спір, поставляла будівельні матеріали. Йому особисто уклали договір передачі майнових прав. Це факт. Це ось так він отримав дозвіл. І зараз вони нам розповідають про фінансово-господарські операції.
Ні, ну розумієте.
Ось людина, його друг, власник цього бетон-цемент юридичної особи. Він поставляв будівельні матеріали, і він, і його друг отримав майнові права в результаті по цьому договору. Навіщо ця брехня в суді?
Добре, хорошо, статутний капітал пайовий скільки?
Який статутний капітал, куди бетон від юридичної особи завозиться, а майнові права передається фізичній особі? Про що ви говорите?
Пайовий капітал, який ви відобразили в звіті, 10 мільйонів.
Який, який капітал?
Ну, дивіться, є. Об'єктивно вони здавали звіти. Ну, звіти, вони ж дають звіти, так? Це ж не просто якась шарашкина контора. От. В своїх звітах бухгалтер
Шарашкіна контора завезли бетон, він отримав майнові права, подали позов, використовують будівельні матеріали, стягують кошти.
е, подають звіти, що останній звіт, останній, що зайшли пайові кошти, що були витрачені.
Ну це ж оце бред. Ви довід, ви докази грошей надали до суду. Чого ви нам розказуєте, що нам треба робити?
Ну ви ж ви, ви позивач, ви заявник.
Ви маєте право, ви прийшли цар і Бог.
Ладно, це все.
Хочу, забираю майно у людей, хочу віддаю йому когось, хочу кажу, що їм робити.
Е, Ми не можемо, ми не можемо врегулювати це питання вот, систематично.
По тим людям, предмет яких у нас зараз оглядається, по кожному з них, там тільки у маленької кількості є касові ордери.
Е,
У всіх інших то від банківські платежі. Ви суду розповідаєте басню?
Я не розповідаю багато.
Ви в одному процесі кажете, що у вас проекту немає, а в другому що є.
Суду, суду я надав, суду я надав фінансовий звіт. Ваш.
Та звідки він у вас?
Потім керівник каже, бухгалтер, бо треба подавати звіт, і каже, зроби мені звіт. Той, звісно, бере первинну документацію, робить звіт, який
Звідки у вас наша первинна документація?
Я не про первинну кажу, я кажу про фінансовий звіт.
Фінансовий звіт, звідки у вас наш фінансовий звіт?
Фінансові звіти публікуються, да, публікуються в відкритому доступі.
Да ви що? Да, да, да.
Набор даних.
Прям фінансовий звіт.
Є сайт data.gov.ua, набор даних, звідси беруть їх різні організації, вот, Open Data Bot, наприклад.
Угу. Да. Да, да.
І можна його витягнути фінансовий звіт, подивитися, які у них є активи, пасиви і так далі. Тобто баланс вони здають.
А скажіть, скільки у вас фінансовий звіт?
Їхній, я не знаю, їхній баланс, їхній баланс, е, їхній баланс показує те, що вони хочуть арештувати.
Ви не, у вас ноль фінансовий звіт, при тому, що ми вам мільйон нарахували. Ноль фінансовий звіт. На цьому сайті.
Будь ласка, покажи, що ви здійснили витрати на придбання тих самих же ж матеріалів. Ви ж не надали цю інформацію.
Да надали. Да навіть надали, що вам гроші перераховували.
Надали.
Ви розповідаєте про фінансовий звіт OpenBat, у вас там ноль.
Ми тільки дві платіжки надали, що ми мамі їм дали заплатили на 500 тисяч.
Ноль, при тому, що ми вам гроші перераховували нуль.
Вот. Питання в тому, що ви, ви заявляєте заяву, хочете арештувати майно.
Це просто сказка.
Доказів здійснення витрат не надаєте. Хочете арештувати майно, яке в 5 разів перевищує вартість того. Ну, пусть ви не згодні, але фактично, віз- ну,
Звідки ви взяли, що 5 разів?
але на підставі договору.
На підставі довідки. Наша довідка погана, ваша довідка хороша.
Вот.
Майно людей погане, з ним можна робити що завгодно.
Візуально, якщо, от, якщо візуально,
Майно хороше. Ми отак от всі забезпечення, і ті, коли розглядали, переносили 2-3 рази. От тому і об'єкт будується, тому вони роблять, що хочуть. Ну,
Ну а що краще зупинити будівництво при тому, що люди чекають житло, доведуть вони
Тому і 10 поверхів.
А вони нам не дають нам нічого.
так їх майно продається. Вони сказали, ну вашу честь, подив...
Ну, Ви взагалі ніхто.
От ми подивимося відео зараз того особи, яка керує юридичною особою, продає майнові права. От ви все побачите, що він каже: я цих людей до побачення, я дав 500 метрів йому, і все.
це неправда.
Чітко.
Ви заявили заяву про врегулювання.
Як це неправда? Як це неправда?
Неправда.
Як це неправда?
Ваша честь.
Сказали, що ви тут ніхто, то як це так вийшло?
Ваша честь немає, немає.
Ви.
Відмовити, ми зрозуміємо, немає. Ми підемо в апеляцію, підемо в Верховний суд, підемо кудись стучатись, показувати, що ну немає варіанту.
Хорошо. Ідете ви.
Немає.
Прийшли Регулювання.
Вони в судових процесах кажуть, що в них немає проекту, витребовують у бувшого генпідрядника.
Ну, дивіться.
Ну там ну це треш відбувається, ну це неможливо слухати.
Якщо вони не згодні з вартістю об'єкту, яку визначив експерт, ну давайте визначимо інше.
То яка різниця, скільки він вартує? Чому ви його забрали?
Ну, питання ж не в тому, що вони.
Хто вам дав на це право його забрати? Ваша честь, давай, я вас прошу, давайте 17-го. Я думаю, що люди хочуть, вони вже хотіли, я і я, я вже просто, це неможливо слухати кожен раз. От зараз, завтра засідання у суді Кудряшової. Там в нас стається, каже, у нас проекту немає, е, ні- ой, післязавтра нічого немає, давайте переносити засідання, бо ми тут щось не розглянули.
Ні, а, до речі. м, е, Ні, ми заявили клопотання про об'єднання справ.
Тут об'єднання, там об'єднання, ви його не
І я поп- попросили туди.
Ну, перспектива об'єднання, ви ж маєте розуміти, інші
ґрунтуєте нічим взагалі.
Ну, ми доводимо ті самі обставини по двох справах.
сторони зовсім. Це відтягування часу просто.
Сьогодні 50, завтра буде вже 70, а післязавтра 100.
Вони кажуть, що хочуть.